Добрий день. Ми впритул підійшли до дуже важливої точки в колі року. Відповідно, є необхідність коротко про це поговорити. А йдеться саме про осіннє рівнодення. Це одна з чотирьох важливих точок на колі року разом із зимовим сонцестоянням, найважливішою точкою в колі року, разом із весіннім рівноденням, літнім сонцестоянням, ще однією важливою точкою, і осіннім рівноденням. Осіннє рівнодення, воно символізує період, коли день знову дорівнюватиме ночі, але воно відбувається восени, глибоко восени, коли осінь у розквіті, і ми збираємо, підводимо підсумки своєрідні життєві за рік і збираємо урожай на полях. В давнину в цей час відбувалися шлюбні обряди. Дуже шкода, що в Україні жодна з цих важливих, справді важливих календарних точок не є офіційними святами, тому що вони несуть важливе календарне і енергетичне навантаження, і з ними відбуваються справді кардинальні енергетичні зміни в річному циклі, які нам необхідно враховувати. В культурі, на жаль, в нас вони фактично не відображені, тому що будь-яка точка, будь-який перехід, такі важливі в колі року, вони вимагають певного осмисленого підходу, розуміння того, що це немов би ворота, коли ви переходите з одного певного стану в інший стан, а точка осіннього рівнодення, вона символізує перехід до того, коли ніч зростатиме, що символізує таке ніби як призупинення життєвих сил, приспання їх аж до зимового сонцестояння. Тут важливо ще мати на увазі, що приблизно на ці ж дати припадає такий факт астрономічний в цьому році, як те, що Юпітер наблизиться найближче до Землі, його буде видно на небесному зводі. А Юпітер в китайській астрономії – це дуже важлива планета, цикл якої навколо Сонця приблизно складає 12 років. І оці символічні тварини, які щороку змінюються, це якраз вони пов'язані із циклом Юпітера.
Тому одночасно дві такі астрономічні події відбуватимуться найближчим часом, тому нам потрібно бути дуже уважними, осмислювати те, що ми знову переходимо в якийсь новий стан, адаптувати свої життєві цикли до нових викликів, тому що осінь вимагає один підхід і ставлення до здоров'я, і харчування, і вживання напоїв. Зима вимагає іншого підходу, і нам потрібно відчувати, коли настають ці зміни, чутливіше ставитися до цих обставин і, головне, усвідомленіше проживати ці важливі реперні точки в колі року. Тому 23 числа цього в 2022 році, приблизно о 4 годині, відбудеться осіннє рівнодення. Тому нам потрібно вже готуватися до цього дня, бути уважними, тому що такі точки важливі для нашого життя. А взагалі, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу України. Всім всього найкращого.